Вітаю! Зараз ми подивимося місто Харків. Чи припиняться обстріли інфраструктури міста, чи е, відбудеться подача світла, відновиться подача електрики, води в місті. Що робити мешканцям Харкова? Так, люди налякані дуже. Відновиться електрика, світло буде. Завдано було страшної шкоди. Так, хтось. Ні, все відбудеться відновлення, і я розумію так, що обстрілів не буде. Інфраструктуру не будуть руйнувати більше в місті Харків. Так, до вас буде постачання електрики і прийде така допомога. Це руйнування. Це було спеціально зроблено, але це тільки щоб посіяти паніку і страх, і на майбутнє все відновлюється. Такого страху більше я навіть і не бачу. Це все, ну, ворога взагалі не залишилося інших такої зброї потужної, щоб він несе великі втрати, військові втрати. Я не бачу більше обстрілів інфраструктури не будуть руйнувати і повинні відновити світло. Так, світло буде відновлене. Так, повне відновлення. Так, добре, я хочу забрати весь негатив. Заперечую, заперечую, відігнати ворога, забрати оці більше, щоб не було думки про Харків, забираю ворога.
Вся агресія ворожа заперечую, заперечую, відкриваю дороги. Прошу вищі сили надати людям, місту Харків. Так, всю допомогу. Так. Так, зараз. Так, відкриємо дороги. Перекриваю, перекриваю. Більше нема ніяких причин, які перешкоджають вмикнути людям в Харкові світло, відновити електропостачання, водопостачання. Відновлюється вся інфраструктура Харкова без перешкод. І, і якнайшвидше людям надається світло. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили ангелів, охоронців відкрити дороги до подачі електрики, відновлення інфраструктури. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всі ворожі ракети, відвертаю снаряди, повертаю ворогові. Звідки випускає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, будь ласка, допоможіть, захистіть. Місто Харків від ворога, відвертаю ворога, по іншим дорогам пускає, пускаю, забуває про Харків. Нема більше в нього думок про Харків. Відвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо. По іншим дорогам ворог іде, буде. Більше обстрілів не робить. Тікає, лякається від Харкова ворога. Відвертаю. Да буде все сказано здійснене. Це була така спеціальна агресія, спрямована на те, щоб люди, людей посіяти дуже сильну паніку. І це так він робить, бо в нього дуже сильні втрати на, на, на війні. Але це все йому назад вертається, і він отримує все, що наробив собі назад. Дякую за увагу.